Зараз ми будемо застосовувати, увага, метод площ. Що таке метод площ? Коли в нас є набір елементів, наприклад, катетів, прямокутного трикутника, ми можемо знайти його площу. А вже знаючи площу цього трикутника і згадавши іншу якусь формулу, будемо знаходити невідому C H, невідомий елемент трикутника. Зрозуміли? От цей підхід можна застосовувати не тільки в цій задачі. Він дуже класний, коли ви бачите набір елементів, який дозволяє знайти площу фігури, можете це робити, а потім, знаючи площу і інші формули, знаходити невідомі елементи. Зрозуміли підхід? І на каналі Математичка я розповідала про це, ви можете пошукати відео, воно вам допоможе. І чим більше цих підходів ви знаєте, тим вам легше обирати раціональний шлях. І так, як відомо, площу можна знайти половина добутку катетів, площа трикутника А Б С – це одна друга добутку катетів. Давайте місця мало, буду одразу писати. Одна друга помножити на шість і помножити на вісім. Тобто можна обчислити значення сорок вісім навпіл буде двадцять чотири. Ще раз нагадую, що в моїй задачі без одиниць вимірювання для ен ем те це нормально, такі задачі бувають. Далі, з іншого боку, площа трикутника А Б С може бути знайдена, згадайте, як половина добутку гіпотенузи на висоту, проведену до неї. У нас є така формула: площа трикутника одна друга сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Зрозуміли? Тобто я можу записати одна друга, гіпотенузу десять ми вже знаходили, помножити на десять і помножити на C H. І звідси ми можемо прирівняти до е, цей вираз, його значення двадцять чотири, і знайти C H. десять навпіл це буде п'ять, отже C H дорівнює двадцять чотири поділити на п'ять, двадцять чотири поділити на п'ять, і хто вже швидко вміє обчислювати, двадцять на п'ять – чотири, чотири на п'ять – вісім десятих, чотири цілих вісім десятих. Відповідь та ж сама. Але що я хочу, щоб ви не тільки вміли різними способами розв'язувати, а особливо ті, хто готується до ен ем те, запам'ятали важливий висновок. Висота прямокутного трикутника може бути знайдена добуток катетів поділити на гіпотенузу. І ви можете навіть з цих двох формул, коли ви прирівняли їх, одну другу виключити, і ви побачите той висновок, який ми вже робили при застосуванні подібності трикутників. Отже, записуємо формулу. Висота прямокутного трикутника дорівнює добутку катетів, діленому на гіпотенузу. Я впевнена, що це було надзвичайно корисним для вас. Ви побачили різні способи, різні можливості. Обрали для себе найраціональніший. Можливо, я не усі способи показала, то напишіть, яким чином ще ви можете розв'язувати.